От і грибочки пішли. Таку жару і є гливи. Або вишенка, або глива. Отак вони виглядають. Всі ходять, ніхто не взяв. Або не знають, або не смакує їм. Отак вони ростуть на таких деревах. І опеньки. На смак теж добрий. Можна відварити і піджарити яйцем, буде як і як риба. От у нас такі ліса тепер. Що, що наробив сніг з дощем і мороз.